Сьогодні у програмі «Мить істини» про такі події. Пожежа в обласному центрі. Троє врятовано. Із перших вуст. Де вчать майстерності рятувальника. Статистика отруєнь. Чи так необхідно вживати дикорослі гриби? Диспетчери служби 101 виклик про пожежу на вулиці Вінниченка прийняли о 16:39. Черговий караул, прибувши на місце, визначив. Палає квартира на четвертому поверсі, а сусіди повідомили – там люди. В апаратах захисту дихання рятувальники потрапили у сильно задимлене приміщення, де і виявили трьох потерпілих. Займання ліквідували швидко, людей вивели на повітря. Двох погорільців довелось госпіталізувати, ще одна бабуся від допомоги відмовилась. Вогонь знищив домашні речі, а причину займання встановлюють фахівці. Ця пожежа стала справжнім бойовим хрещенням для студентів Вінницького вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.
Ми займалися згідно розпорядку дня з курсантами, студентами, які заступають до нас на бойове чергування. Ось, поступила телефонний дзвінок на пункт зв'язку частини і повідомили, що трапилася пожежа по вулиці Вінниченка, 31, в квартирі 33. Ми зібралися, вдягнулися в спеціальний одяг. Ось, я отримав дорожній лист, в якому прочитав, де сталася надзвичайна подія, що саме сталося. Сіли в автомобіль під керівництвом начальника частини, підполковника Мругова, ми відправилися за даною адресою.
Ми їхали на пожежу, то дуже тремтіли руки, дуже боялися в голові. Всі мислі перекручувалися, їхали, вспоминали теорії, повторяли оперативні перевірки апаратів, повторяли, щоб приїхати і на пожежі це не забути. Перший раз, мабуть, заповнив це назавжди.
Було трішки лячно, але нічого, перебороли собі страх і виконували роботи. В такій ситуації перший раз я був і задимлене середовище, і перший раз потерпілі є. Ну, справились нормально, перебороли собі страх.
По приїзду побачили, що з під'їзду на четвертому поверсі йде дим. Ось, дуже багато людей знаходилося. Вже ми приїхали другими, вже працювала державна пожежно-рятувальна частина номер 5. Ось, ми їм приїхали на допомогу. За нами відразу приїхав штаб і приїхала автодрабина з частини Пожежної спеціальної техніки.
Нам сказав начальник частини, начальник караулу, сказав, дав команду, щоб ми кинули спочатку один рукав на перекачку води для другої автоцистерни і одягнулися в апарат, створили резервну ланку, вже зробили оперативну перевірку.
Для нас було складність в тому, що студенти перший раз виїжджають, невеликий досвід таких виїздів. Ось. Всі почали переживати, але ми все зробили чітко, все правильно.
Це зараз рятувальники покроково відтворюють події, а тоді все відбувалося миттєво.
На п'ятому поверсі на балконі стояла жінка і просила забрати дитину маленьку в квартирі. Під час створення резервної ланки ГДЗС прибігла жінка, забігла в під'їзд, ми її наздогнали. Вона сказала, що там знаходиться маленька дитина, просила її винести на вулицю. Я разом з помічником оперативно-координаційного центру підполковником Цебриком взяли в неї ключі від квартири. Сходовий марш був сильно задимлений, використовували ліхтарі для того, щоб відкрити квартиру. Зайшли в квартиру, дитина була перелякана, плакала, просила, що хоче до мами. По радіозв'язку ми почули, що на четвертому поверсі знаходяться потерпіли. Двома ланками ГДЗ з п'ятої частини і нашої навчально-пожежно-рятувальної частини була проведена евакуація постраждалих, які були без ознак життя, і передані в руки лікарям швидкої допомоги. Мною разом з заступником начальника п'ятої частини я зняв свою маску з апарату, надягнув її на голову дитині. Але дитина була трошки перелякана, знімала, не хотіла. Ну, вдягли, взяв її на руки і виніс на вулицю через задимлений під'їзд. А те, що вмілі дії п'ятої пожежно-рятувальної частини і наших, і студентів, і начальника караула, це те, що вчасно провели евакуацію, що швидка медична допомога змогла все-таки врятувати життя.
Наскільки пожежа становила загрозу для мешканців сусідніх квартир?
На сусідніх квартир дим скрізь щілини все-таки проходив. Трошки вже і сусідня квартира, де була дівчинка, вже одна із трьох кімнат, в квартирі було три кімнати, одна з трьох кімнат вже потроху, яка ближче до вхідних дверей, вже трохи наповнювалась димом. Так що, якщо б ще хвилин 10, і сусідні квартири вже були б сильно наповнені димом.
Як часто вам доводиться брати участь у гасінні таких пожеж, як в навчальній частині?
Ну, частенько виїжджаємо на пожежі. Останній час у нас щодобово к нам заступають студенти-курсанти на практику. Автомобіль повний бойового розрахунку. Повишеним номером виклику завжди НПРЧ виїжджає на допомогу пожежним частинам міста.
Як ведуть себе курсанти і студенти? Все-таки перший раз виїжджають на бойовий виклик.
Ну, ті, що перші виїжджають, то Неспокійно. В машині вже відчувається, що в них вони напрягаються, мовчать, нервують, а деякі вже мають досвід і на виробничу практику, їздять в свої обласні центри, в свої підрозділи, звідки вони направляються, і вже проходять. Третій курс вже найбільш підготовлений до цих випадків, знають, що їм робити, а другий курс ще вчимо між першим.
А наскільки у вас теорія підігнана до практики?
Все, що теоретично вони вивчають на заняттях, все повністю відпрацьовуємо на практиці. Це не тільки гасіння пожеж, але це пожежно-тактичні заняття, робота з пожежно-технічним та аварійно-рятувальним обладнанням, робота з пожежною технікою, з пожежним обладнанням, з насосом. Все вони тут вчать. Самі ж ці студенти задають питання начальнику караула, керівництву частини, що їм треба підігнати, щоб вони вміли.
Від їхнього вміння в умовах надзвичайних ситуацій залежить життя не лише потерпілих, а й самих рятувальників. А вони...
Гордість відчули за себе, що зрозуміло, що не зря пішли навчатися в сюди вище професійне училище, щоб стати рятівниками і там в подальшому рятувати людей.
Гордість за обрану професію притаманна усім студентам та курсантам, а також випускникам цього закладу.
За рішенням міністра в Вінниці в нашому училищі був створений ліцей цивільного захисту для дітей-сиріт, для дітей, батьки яких загинули при виконанні обов'язків, і обдарованих дітей. В цьому році ми набрали 23 дитини, які успішно склали іспити і продовжують навчання в нашому ліцеї. На жаль, в цьому році трошки державне замовлення нам зменшили в порівнянні з минулим роком, але ми набрали 150 осіб, курсантів і студентів, на навчання за освітнім кваліфікаційним молодший спеціаліст, спеціальність організація техніка протипожежного захисту. У нас, мабуть, одна з найкращих навчально-матеріальних баз щодо підготовки пожежних рятувальників за різними освітньо-кваліфікаційними рівнями і по підготовці всього спектра професій робітничих, які в нашій системі є, і за освітнім рівнем молодший спеціаліст. Що стосується рівня підготовки, які показують вони вже на практиці, то нам також приємно і випадок, який стався ось на цій неділі, коли наші курсанти, наші студенти у складі ланок газодимозахисної служби, провівши комплекс заходів по рятуванню людей, спасли і дівчинку, і винесли, і спасли чоловіка.
З настанням грибного сезону у літньо-осінній період в Вінницькій області реєструються випадки отруєння населення дикорослими грибами, у тому числі групові та із смертельними наслідками.
В жодній країні світу не вживають в їжу дикорослі гриби. В Україні ними лише цього року отруїлися 5 десятків громадян, п'ятеро померли. На Вінниччині по допомогу до медиків звернулися 10 осіб. Працівники МНС нагадують вінничанам, що так зване тихе полювання може обернутися непоправними наслідками.
Щоб не отруїтися, потрібно дотримуватися досить простих правил. Збирати можна тільки ті гриби, які вам добре знайомі.
Забороняється збирати гриби, які ростуть біля автотрас, сміттєзвалищ, промислових підприємств, сховищ отрутохімікатів, адже вони мають властивість накопичувати токсичні речовини, такі як кадмій, цезій, ртуть, свинець. Категорично забороняється давати грибні страви дітям, ферментна система яких не здатна перетравити грибну клітковину. Перед приготуванням гриби слід ретельно перебрати, промити у проточній воді, двічі відварити в підсоленій воді і лише після цього можна тушити чи жарити. Первинні ознаки отруєння з'являються через 1-4 години після вживання грибів, в залежності від виду гриба, віку та стану здоров'я потерпілого, кількості з'їдених грибів. При появі перших ознак отруєння грибами необхідно негайно звертатися за медичною допомогою в лікувальні заклади.